Зараз е, знаходимося в Лондоні на Ж Д вокзалі.
Останні хвилини перебування на лондонському вокзалі, і трупа повертається до України.
Їдемо в аеропорт, в аеропорт Лутон.
Повертається з виконаною місією актори театру-студії переселенців «УЖіК», які так довго чекали поїздки на батьківщину Шекспіра, виступили там із виставою «Король Лір».
Долі колесо зробило свій повний оберт. Ця розповідь жахлива лиш для тих, хто бачив мало горя.
Розпитуємо про перші враження. Гастролери кажуть, дуже сподобалося місто Стретфорд на Ейвоні.
Дуже багато лебедів. Вони ходять прямо поміж людей. Лебеді.
І гусочки, і лебеді.
Ніхто не хотів їхати з Стретфорда в Лондон уже потім в кінці.
Команду «УЖіК» запросили з Королівського шекспірівського театру. Трупа неабияк хвилювалася. Передусім хотіла добре представити Україну.
Вистава була дуже-дуже так е, емоційна, ми дуже сильно хвилювалися, чи все вийде, тому що вже дуже довгий період не показували Короля Ліра. Але ми зірвали аплодисменти, нас викликали двічі на сцену, повний зал англійців було, тому що всі дуже цінують Шекспіра, це містечко, де на кожному кроці Шекспіра або щось про Шекспіра.
Чекали виступу УЖіКа і ті, хто вимушено через війну виїхав до Великобританії, і тамтешні жителі. Виставу англійці дивилися українською, зміст вони знають. А ось емоції можна відчувати й без розуміння значень слів.
Приїхали з сусіднього містечка. Нам наша британська host family, вони подарували квиточки на цю виставу. Це наш пасхальний подарунок. Вони, ну, знають, що ми цікавимося культурою. І так, щоб підтримати своїх, вони подарували нам квиточки, тому ми з задоволенням приїхали. Перші кадри, це не дуже ну, так розчулює цей потяг і пригадування всіх подій, і розуміння, я зараз буду плакати, скільки людей втратили домівки.
На рідній мові ми слухали і дивилися п'єсу, ми були в захваті. Дякуємо.
I didn't understand the, the dialogue, but I
Я не розуміла діалогів, але я розуміла почуття. Це було чудово, це було потужно, дуже добре. Отримала задоволення.
Вони плакали, були з підтримуючі слова були щодо України від англійців і аплодували стоячи всі три рази.
Так, так. Це, це.
Та, і навіть прийшла людина, принесла в себе в комінці прапор, так розкрили не пер, ну, не один раз, майже всі вистави до нас приходили з прапорами.
І флаг, і роз... Да.
Я народився в Англії з українського походження.
Я вивчив так українську мову, їхав багато разів в Україні. Маю там родину у Івано-Франківській області. Дуже-дуже важливо, щоб українська культура і розвивалася, щоб люди зрозуміли, бо тут вже приїхали оперні театри, тут, тут була класична музика, і тепер театр український тут приїжджає і виступає тут. Неймовірно, виступає в самому Стратфорді, там, де Шекспір народився. Я це не можу вірити. Це неймовірно.
Над шоу працювало багато людей із Королівського шекспірівського театру. Продюсери, ті, хто працює зі звуком, світлом, спецефектами тощо.
We were thrilled that
Я очолюю продюсерську роботу в Королівській шекспірівській компанії. І ми в захваті від того, що театр-студія переселенців «УЖіК» привіз короля Ліра в Стратфорд на Айвоні, в театр Other Place, щоб знати, що Шекспіра ставлять у всьому світі. І те, що у нас є спільна мова, і ця спільна мова – Шекспір. І ми будемо завжди вдячні, що ви так успішно провели шоу тут, у Стратфорді.
the show here in Stratford.
It's been a fantastic week here working with the company, and it's been an absolute pleasure and a privilege to work with the entire team.
Це був фантастичний досвід роботи з командою, і для мене було великим задоволенням працювати в цій команді.
It's been one of the most enjoyable weeks of my career, and um, I wish the best of luck to the entire company on their return back to Ukraine.
То був один із найприємніших періодів у моїй кар'єрі. І я бажаю успіху всій команді після їхнього повернення в Україну.
Thank you very much for being here.
Велике спасибі за ваше перебування тут. Для УЖіКа організували багато екскурсій. Команда відвідала цехи, сховище, де зберігаються костюми різних років Королівського шекспірівського театру. Загалом була в багатьох театрах тощо. УЖіК уже отримав чимало запрошень на виступи за кордоном і надалі. Учасники театру студії переселенців «УЖіК» кажуть, що настільки готувалися до поїздки та й узагалі пропустили крізь себе виставу, що вже навіть у побутовому мовленні послуговуються цитатами з «Короля Ліра». І сподіваються й надалі розвиватися та шукати натхнення в УЖіКу.